Сьогодні є підписані угоди щодо цього і будуть ще підписані угоди. І серед іншого ми домовились про відкриття, як ти вже сказав, в Україні офісу ка ен де ес французької компанії, разом з якою ми будемо виробляти в Україні боєприпаси для артилерії сто п'ятдесят п'ятого калібру. І сьогодні ми обговорили з паном президентом ситуацію на полі бою, обговорили російські спроби розширити війну, а також нашу можливість їм протидіяти. Я дякую Франції, усім партнерам за вагомий крок для нашої безпеки, можливість знищувати російську зброю та позиції, з яких вони просто б'ють по наших містах, зокрема по Харкову. Саме такі сміливі антитерористичні кроки потрібні і надалі. Це Путін повинен відчувати, що його можливості, вони обмежені, а не ті, хто захищає своє життя від його ударів. Дякую тобі, Еммануеле, за новий оборонний пакет, потужний для України. Це дійсно нам допоможе. Ми детально пройшлися сьогодні питанням про можливість Франції посилити нашу, нашу бойову авіацію. Ми маємо позитивне рішення щодо тренування пілотів та інженерів та отримання французьких літаків. Дякую тобі за це рішення. І говорили про справедливість для України, про використання заморожених російських активів на користь захисту від російської ж війни. Зараз готуємось до рішення, яке має бути вже в червні. Рішення про фактичний початок перемовин між Україною і Євросоюзом щодо вступу. Маємо підтримку Франції. Дякую вам. І ми обговорили підтримку саміту миру та участь Франції у реалізації формули миру. Вже за тиждень в Швейцарії розпочнеться інаугураційний саміт, в якому візьмуть участь лідери та держави з різних частин світу, частин світу, всі, хто поважає статут ООН. Я вдячний тобі, Еммануель, за те, що і на саміті ти будеш, і окрім цього французьке лідерство допомагає реалізувати пункти формули миру, зокрема пункт щодо радіаційної та ядерної безпеки. Ми сьогодні говорили також і про те, як можемо зміцнити позиції наших держав, України і Франції, в глобальній енергетичній співпраці. І це точно буде благом і для українців, і для французів, і для усіх європейців. І ще одне. Сьогодні тут в Парижі та вчора в Нормандії я бачився з президентом Байденом, а також з сенаторами і членами Палати представників С Ш А. Взагалі, цими днями на вулицях Франції багато американських прапорів. І це символічно. Це нагадує про те, як Франція допомогла Сполученим Штатам здобути незалежність і як Америка допомогла Франції перемогти нацистських окупантів. І ми всі є вільними націями настільки, наскільки підтримуємо одне одного.
Так завжди, і століття тому, і тепер, і щоразу, коли свобода під ударом. Головне усім нам не втрачати сміливості, зміцнювати наше партнерство, зміцнювати наші альянси і завжди захищати життя. Дякую за все. Слава Україні!